Добрий всім вечір, друзі, або ранок, не знаю, коли ви саме дивитесь. Нарешті це сталося. Борис ЄРМАК звільнений з посади голови Офісу президента. Дійсно, це новина, ну, напевно, року, дня, тижня, не знаю, але в Офісі президента точно новина останніх декількох років. Сам Зеленський, хочу нагадати, казав ось такі заяви, що він піде тільки разом з Єрмаком. Не думаю, що піде він все ж таки разом з Єрмаком, скоріш за все, ЄРМАК піде окремо. Натомість дуже цікаво, хто саме отримує посаду Офісу президента, і я хочу нагадати вам, що посада голови Офісу президента взагалі це не така і важлива посада, і посада умовного прем'єр-міністра, наприклад, є набагато важливішою. Але за останній час Зеленський отримав декількох прогресивних, ефективних менеджерів тощо, і говорить, що от є от такі класні, красиві менеджери у мене. Той самий Татаров, да, який не зрозуміло, коли і де вбивав чеченців, ось тут з'являється відео.
Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Тобто певна кількість ефективних так званих менеджерів, які працюють, діють тощо, і ці менеджери насправді зараз мають дуже високу владу, тому що роль Офіса президента – це, ну, така слабенька роль, він коригуюча людина. Прем'єр-міністр, наприклад, впливає на ключові процеси економіки і при цьому має призначатись Верховною Радою. Але оскільки зараз у нас, в принципі, в Верховній Раді монобільшість, і Верховна Рада частково, ну, м'яко кажучи, частково керується президентом України, то Офіс президента має просто неймовірні повноваження. Тому звільнення Андрія Єрмака є неймовірно важливою подією. Питання тут активно також стає, хто, якщо не ЄРМАК. Зараз переважна більшість про офісу президентських пабліків кажуть, що це буде Юлія Свириденко. Про це так само писали і ми, що Юлія Свириденко виглядає одним з найбільш імовірних кадрів, хоча я не думаю, що це буде саме Юлія Свириденко. Свириденко – це кадр, який є довіреною особою Зеленського. Тобто, по факту, це один з усіх топ-менеджерів так званих. При Зеленському Юлія Свириденко з голови Чернігівської О В А, при тому тимчасово виконуючого обов'язки, варто зазначити ще цей момент, стала прем'єр-міністеркою України. Величезний ривок як для людини, яка починала, ну, скажімо так, з звичайного кадру. Але тут є нюанс. Свириденко тільки зайшла на цю посаду, і по факту вона скільки декілька місяців покерує. Ну, вибачте, це буде дуже дивно виглядати, особливо на фоні скандалів у кріслі Юлії Свириденко, і тут її робити головою Офісу президента. Я думаю, що вона все ж таки залишиться на посаді прем'єр-міністра. Тут у мене буде така неочікувана ставка, але я вважаю, що наступним головою Офісу президента стане Михайло Федоров, якщо не відмовиться самостійно. Об'єктивно, Михайло Федоров має доволі високий рівень підтримки. Це людина, яка відповідальна за цифровізацію, це людина, яка має дійсно дуже великий успіх, тому що Україна дуже цифровізована країна. Ті, хто зараз проживають в країнах Європейського Союзу, жили або просто розуміють, що це таке, Україна в цьому плані випереджає більшість країн Є С. Михайло Федоров – це теж людина, яка лояльна до Володимира Олександровича Зеленського, і, в принципі, за чутками йому пропонували посаду прем'єр-міністра, але він відмовлявся. То, скоріш за все, я думаю, буде запропонована посада голови Офісу президента. Об'єктивно, у Зеленського просто немає інших людей, які можна запропонувати цю посаду.
Якщо прийде умовний Татаров, про якого ми вже говорили, суспільство найвірогідніше це не сприйме, і на Татарова буде виліта величезна купа лайна. У будь-якому разі, те, що зараз відбувається, тобто заміна Єрмака, це все одно перестановка кадрів. Зараз ми подивимось, куди поїде ЄРМАК, тому що я особисто думаю, що ЄРМАК поїде послом кудись в іншу країну. Ми точно не знаємо, звісно, як воно буде. Але давайте так, у нас вже достатньо прикладів, коли люди замість того, щоб сідати, наприклад, як Резніков, людина потрапила в величезний корупційний скандал, і Резніков не сів, Резніков просто пішов з посади. Тепер декілька дуже важливих новин з фронту. В першу чергу це Мирноград. На превеликий жаль, по факту Україна вже втратила Покровськ, ворог закріпився в центральній частині і активно йде далі. А коментарі про звільнення більшої частини Покровська не виправдалися. В переважній більшості російських груп вже є відео, як росіяни вільно пересуваються у центрі Покровська. Так само аналітики від Deep State теж фіксують ці просування і підтверджують, на превеликий жаль, окупацію більшої частини Покровська. Набагато гірша ж ситуація в Мирнограді. В принципі, ми маємо певні нахрюки, поки що, на щастя, вони не виправдані, що Мирноград оточено. У будь-якому разі, Мирноград майже оточена, навіть якщо ще не оточено. Якщо ми віримо аналітикам від Deep State, то до оточення Мирнограда залишається кілометр. Тут варто констатувати найжахливіше те, про що ми писали вже давно, вивести війська з Мирнограду тепер неможливо. Ми писали про те, що ну війська, напевно, потрібно виводити, хоч ми і не є військовими аналітиками, але ми ссилаємось на думки ай сі ві, на думки Deep State тощо, що, напевно, війська потрібно виводити. Вони знаходяться в критичній ситуації ще близько двох-трьох тижнів тому, знову два-три тижні, боже, фу. Але наразі ми маємо ситуацію, коли війська вже вивести просто неможливо, і при цьому вони, вірогідніше за все, опиняться в оточенні. Одним словом, ситуація жахлива, будемо стежити та повідомляти всі деталі в нашому телеграм-каналі. Наступна дуже цікава річ – це використання дронів з термітом проти антифіпівішних сіток. Антидронові сітки – це зараз засіб, який використовується обидвома сторонами, він дуже поширений і він використовується на більшості основних доріг. В принципі, подібні дрони – це скоріше наша розробка. Саме ми перші почали використовувати дрони з термітами, вижигаючи посадки. Росіяни ж почали використовувати ці самі дрони задля вижигання антидронових сіток. Ось тут у вас з'являється відео. І ми маємо констатувати факт, що, скоріш за все, антидронові сітки просто стануть неефективними, тому що вони буквально будуть випалюватись цими дронами-термітами. Сьогодні так само варто зазначити, що є висока вірогідність масового обстрілу. А ми особисто, наприклад, фіксуємо, що, скоріш за все, будуть виведені ракетоносці «Калібр», можливий зліт Ту, а також використання ракет ікс двадцять два, тому сьогодні вночі будьте особливо обережні. Максимально стисло про справу Мідас, про неї вже багато хто забув. Хто забув, це справа Міндіча, Че Гевари, тощо, тощо, тощо. Так от, за одного з фігурантів Ігоря Хусенка, це та сама людина, яка з півтора лямами доларів жаліла, що йому бідолаги, йому було тяжко тягнути півтора ляма доларів.
Да, це той, який жалівся, так от за нього внесли заставу. Притому не маленьку заставу. Застава дев'яносто п'ять мільйонів гривень, тобто ну майже два мільйони доларів. Навіть не майже, зараз курс сорок два, тобто більше двох мільйонів доларів. Таким чином, за по факту всіх діячів, яких знайшли НАБУ та САП, вони або виїхали за кордон, як це зробив Міндіч, або за них внесли заставу. Тут нуль претензій до НАБУ та САП, тут в першу чергу претензії до нашої судової системи. В принципі, на сьогодні це все. Я дуже прошу вас перейти в опис, поставити вподобайку, підписатися, але перейдіть, будь ласка, в опис. Там є збірчик і закиньте свої десять гривень. Закиньте просто, ну, так буду вас міцно-міцно цілувати, любити та обіймати. Дякую всім за те, що додивились це відео до цього моменту. Люблю, обіймаю, тихої та мирної ночі.